Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про нове покоління B M W M п'ять, в якому я розповім про нову порцію нової інформації про нового суперседана. А ще покажу, як виглядає автомобіль, і це буде завершальне відео серії роликів про B M W M п'ять. Але перед тим, як ми перейдемо до найцікавішого, пропоную згадати, що нам відомо про новинку на даний момент. Почнемо з того, що нова М п'ять кидає виклик загальному тренду зменшення обсягу двигуна і тотальній електрифікації. Він стане другим М-автомобілем B M W з підключаємо гібридною установкою, запозичивши потужний електрифікований V вісім у нещодавно представленого X M, який викликав неоднозначну реакцію у публіки. На це вплинув навіть зовнішній вигляд. Це також буде єдина модель п'ятої серії поточного покоління, оснащена двигуном V вісім, оскільки випуск M п'ятсот п'ятдесят i припинено. Таким чином, G дев'яносто може бути останньою версією М п'ять, оснащена двигуном V вісім. Як я вже раніше розповідала, гібридна силова установка поєднує в собі чотири і чотири літровий V вісім з потужним електродвигуном. Як основа в новій М п'ять використовують найновіший V вісім із заводським індексом S шістдесят вісім, який є похідною від більш старого S шістдесят три. У компанії називають перевагою даного мотора новий блок циліндрів з алюмінієвого сплаву. Правда, є одне але – у ньому тонші стіни, ніж у S шістдесят три, і це може негативно вплинути на його запас міцності та важливості тюнінгу, за що так сильно полюбили нинішню М п'ять. То чому ж у B M W пішли на цей крок? Причина проста – зниження ваги та покращення тепловіддачі. Крім того, в моторі використовуються вдосконалені турбокомпресори з більшою продуктивністю. Є система безпосереднього впорскування палива високого тиску для більш точного та ефективного згоряння палива, а також є система управління фазами газорозподілу Ванос для оптимізації роботи двигуна в різних режимах. Система Valvetronic також є, вона необхідна для управління підйомом клапанів. Вона покращує плавність роботи двигуна і тим самим знижує витрати палива. Як і двигун V вісім, електромотор системи M-Hybrid використовує інноваційні технології для забезпечення помітного збільшення тяги. На відміну від більшості бензинових двигунів, яким потрібен час для набору обертів і досягнення пікової потужності, електромотор забезпечує миттєвий крутний момент з самого початку руху. Це проявляється в реактивному відгуку навіть на слабкі натискання на педаль акселератора. Тож з турбоямою в новій М п'ять можна попрощатися. Сам електромотор додає до загальної максимальної потужності системи сто дев'яносто сім кінських сил, а його номінальний крутний момент становить двісті вісімдесят ньютон-метрів. Однак інженери B M W амбітно перейшли до конструкції, прагнучи досягти від компактного двигуна результатів, порівняних з більш габаритними аналогами. Для досягнення цієї мети використовується спеціальний редуктор, запатентований B M W, Завдяки йому крутний момент на вході трансмісії для двигуна збільшується до рівня чотириста п'ятдесят ньютон-метрів. Це хитрий інженерний хід, що дозволяє отримати потужність, характерну для набагато більш важкого та громісткого електродвигуна. Таким чином, нова гібридна система поєднує переваги обох світів – миттєвий відгук електромотора і високу потужність, що досягається за рахунок інноваційної конструкції. Що ж ми отримаємо на виході? Спільна робота цих компонентів забезпечить приголомшиву потужність в сімсот тридцять кінських сил і приголомшливий крутний момент в тисячу ньютон-метрів. Це трохи менше за те, що видає ікс ем, але для легшого седана це не критично. Вся ця міць передається через восьмиступінчатий автомат на всі чотири колеса. У новій ем п'ять використовується фірмова система повного приводу ем ікс Drive, яка забезпечує динамічний розподіл потужності двигуна внутрішнього згорання та електромотора між усіма чотирма колесами. Система працює блискавично та підлаштовується під дорожню обстановку, гарантуючи упевнене керування автомобілем. Інженери B M W при налаштуванні повного приводу все так само роблять акцент на задні колеса, що підвищує рульове управління і маневреність автомобіля, особливо в режимі спорт. Для любителів екстремальної їзди передбачено так званий дрифт-режим, в якому вся міць обрушується лише на задні колеса. Крім повного приводу, ем п'ять отримує електронне блокування диференціала задньої осі. Це блокування покращує зчеплення з дорогою за рахунок оптимізації передачі крутного моменту між задніми колесами. А диференціал M-Sport динамічно розподіляє крутний момент між лівим і правим задніми колесами в залежності від дорожньої ситуації. Це технічне рішення підвищує керованість та маневреність автомобіля на будь-яких покриттях. Виглядає все це дуже круто, але невже новинка не має мінусів? Звичайно, є, і зараз ми про них поговоримо. Нова ем п'ять буде важчою, ніж його попередник джі шістдесят через ряд факторів. Це перехід на гібридну силову установку, збільшені розміри. Нова ем п'ять трохи довша і ширша, ніж джі шістдесят. На виході вага нової ем п'ять досягає величезних дві тисячі чотириста тридцять п'ять кілограмів, що на сто тридцять п'ять кілограмів більше, ніж у повністю електричного седана B M W ай п'ять ем шістдесят. Але буде ще універсал, і він буде важчим. Для порівняння, вага гібридного Mercedes джі ті шістдесят три становить дві тисячі триста вісімдесят кілограмів, і при цьому він більший і набагато потужніший, і видає вісімсот сорок три кінських сили та божевільні тисяча чотириста п'ятдесят ньютон-метрів. Отже, у B M W серйозні проблеми. Тим не менш, деякі джерела стверджують, що джі дев'яносто зможе розігнатися до ста кілометрів на годину менш ніж за три секунди, що зробить його одним із найшвидших седанів у світі. Так що сподіваюся, що вага не стане проблемою для досягнення підсланцевих завдань. Компанія B M W готується представити світові новий M п'ять вже наприкінці цього місяця. Офіційний дебют очікується в останній тиждень червня, тож чекати залишилось зовсім небагато. Поки що підрозділ М покаже лише седан, а прем'єра універсала відбудеться пізніше цього року. Після онлайн-презентації високопродуктивний седан буде виставлений на огляд на фестивалі у Польщі, який пройде з дев'ятнадцятого по двадцяте липня. Таким чином, у шанувальників B M W з'явиться можливість не лише побачити новинку онлайн, а й оцінити її наживо. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Дякую, що подивились цей ролик. Сподіваюся, що вам було цікаво. А щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!